Ми були учасниками конференції минулого року і, побачивши склад учасників і це, які компанії відвідують конференцію, ми, звичайно, цього року вирішили стати спонсорами, тому що в першу чергу нам подобались і перелік компаній, і компанії-експортери, і трейдингові компанії, які є учасниками конференції кожного року. Тому в першу чергу нас цікавило налагодження нових контактів для нашої співпраці з цими компаніями. Тому, власне, це і стало основоположним чинником, чому ми вирішили стати спонсорами цього року і, звичайно, набагато більше розширити знання про нашу компанію поміж українськими компаніями, трейдинговими і експортерами. Звичайно, на протязі 2 днів ми мали можливість поспілкуватися на багато різних, звичайно, тем. А це що стосується і перспектив експорту, і те, що буде актуально цього року, і, звичайно, налагодити різні зв'язки з тими компаніями, які, власне, нас цікавили для співпраці. Тому так багато дуже речей було обговорено, багато цікавого, особливо в кулуарах відбувалося. Тим не менше, я можу сказати, і панелі, і дискусії були також цікавими, тому що, звичайно, всі обговорювали сезон і маркетинговий рік, який вже закінчується, і були деякі погляди і перспективи на майбутнє, що це дуже важливо зараз, особливо на початку літа.